Незважаючи на сприятливі погодні умови, російські ракетоносії переважно знаходяться в пунктах дислокації в Чорному та Азовському морях, наголосив речник командування ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук.
Зараз біля Новоросійську також знаходиться два носія, які фактично проходять лише випробування, вони навіть не в строю. А один з носіїв крилатих ракет – це малий ракетний корабель проекту «Каракурт». Зараз використовується в пункті базування Севастополь як корабль прикриття ППО.
Велике значення для України має нещодавно створена так звана морська коаліція, яку очолили Британія та Норвегія.
Основна мета створення цієї коаліції – це підвищення бойових спроможностей військово-морського флоту України, військово-морських сил. І це досить розгорнута програма. Це і питання безпосередньо надання одиниць озброєння, корабельного складу і наземної техніки так само. Це підготовка персоналу, як корабельного складу, так і сухопутної компоненти, тобто це і морська піхота, і протиповітряна оборона, різноманітні. Все, що пов'язано з забезпеченням безпеки цивільного судноплавства в акваторії Азово-Чорноморського регіону.
В рамках коаліції будуть напрацьовані й плани щодо розмінування Чорного моря, наголосив Плетенчук. Це також одно із найважливіших завдань і військових, і деяких цивільних структур. Мінна безпека займає пріоритетне місце в розрізі забезпечення безпеки цивільного судноплавства.
Ми плануємо операцію, в активній своїй фазі вона буде тривати кілька місяців, там 3-5 місяців. Це розмінування в першу чергу і забезпечення безпеки морських шляхів комунікацій, тобто торгівельних шляхів морських. Після цього кілька років буде тривати повномасштабна операція розмінування всього моря, це 3-5 років. І вже після цього, відповідно, роками ми ще будемо наслідки цієї діяльності Російської Федерації усувати, тому що ми досі стикаємося з наслідками Другої світової війни в плані мінної небезпеки, навіть Першої світової війни.
Один зі шляхів мінування Чорного моря у берегів України – скидання мін російськими літаками Су-24. Черговий такий літак нещодавно був знищений силами ППО.
Той Су-24, який було збито над Чорним морем, він, відповідно, займався саме мінуванням дистанційним, тобто вони скидають донні міни, є модифікація, яка дозволяє їх скидати з літака і фактично встановлювати в такий спосіб. Робили вони це саме в напрямку нашого зернового коридору, тому що Російська Федерація, як ви знаєте, ставить собі на меті завадити роботі нашого зернового коридору, який продовжує свою роботу. Ми наближаємося потроху до відмітки у 300 суден.
З моменту розірвання так званої зернової угоди з серпня з портів Великої Одеси вийшло вже майже 300 суден. Це достатньо хороший результат, говорить Дмитро Плетенчук.
Ми, в свою чергу, можемо лише зазначити, що ми сподіваємося вирішити останню проблему – це закриття повітряного простору для роботи російської авіації, дронів камікадзе та ракетного озброєння, для того, щоб цей коридор міг почуватися вже в повній безпеці і працювати на 100%. І ми постійно рухаємося саме в цьому напрямі разом з нашими партнерами.